Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ 4. І мудрість відрізнити одне від іншого. Почавши читати молитву про спокій, ми вже невдовзі відчуємо, що перед нами постали важкі дилеми. Зазвичай вони з'являються в тих ситуаціях, коли ми вагаємось, який з двох шляхів обрати – прийняти своє становище чи спробувати змінити його. Потреба знайти правильне рішення може позбавити нас спокою і миру. Ми часто скаржимося на поганий сон, нездатність зосередитися чи постійну важкість у шлунку. Нещодавно я говорив з кількома людьми, які мали подібні труднощі. Ось декілька прикладів. Перший. Жінка, одружена 24 роки, розповідає про цілковиту відсутність сексуального потягу до свого чоловіка. Вона каже, що вогонь між ними згаснув вже кілька років тому. Вона відчуває, що її подружжя стало тягарем. Діти вже покинули їхню оселю, і вона з жахом чекає на майбутнє без любові. Було випробовано професійну терапію, різні ліки і молитви. І все марно. Вона не знає, що їй робити. Примиритися зі своїм становищем, ще раз спробувати змінити свої почуття, чи зважитися на розлучення. Батько з матір'ю глибоко турбуються про свого 17-річного сина. Нещодавно його вчинки почали свідчити про цінності, що дуже відрізняються від їхніх. Це стало причиною великого напруження у домі. І тепер вони запитують, їм треба прийняти сина, який він є, і погодитись з його цілком іншими цінностями, чи може спробувати вплинути на нього, твердо наполягаючи на тих цінностях, які сповідують вони. Вони мають тільки давати приклад чи здійснювати вагомий вплив на моральність сина. Або ще адвокат, якому тільки не минуло 40, розповідає про фахову кризу. Юридична фірма, де він працює, має пріоритети, які суперечать деяким його планам на майбутнє. Він не певний, який шлях обрати. Чи має він прийняти загальну культуру праці і спробувати пристосуватися до неї? Чи, можливо, все ж таки настав час ризикнути, стати цілковито незалежним і заснувати власний бізнес? Такі сценарії дуже поширені. Можливо, зможете пригадати подібну ситуацію у власному житті, коли ви ніяк не могли вирішити, приймати своє становище чи змінювати його. Як бачимо з наведених вище прикладів, не завжди легко знайти найкращий шлях. Ми потребуємо мудрості, і саме про неї запрошує нас молитися молитва про спокій.
Потреба мудрості. Мудрість, якої ми потребуємо, більше від знань. І хоча навряд чи можна стати мудрішим без навчання, самі знання не дорівнюють мудрості. У цьому легко переконатися. Деякі люди здобули чудову академічну освіту, обіймають високооплачувані посади і можуть похвалитися видатними біографіями, однак складають іспит на двійку, якщо йдеться про взаємини і щасливе та мирне життя. Визнаємо це, саме знань не вистачить, щоб боротися з проблемами і викликами життя. Ми потребуємо чогось більшого, ми потребуємо мудрості. Мудрість, на відміну від самих знань, охоплює також вміння мудро користатися ними. Це здатність оцінювати різні можливості, відрізняти правду від неправди, розуміти різницю між добром і злом, що допоможе обирати найкращий шлях. І тільки ставши на цей шлях мудрості, ми почнемо найповніше використовувати своє коротке життя на землі. Ми ефективніше здатні впоратись з конфліктом. Стосунки дають нам більше втіхи, ми робимо кращі вибори, живемо в глибокому мирі з собою, іншими і Богом. Одне слово, тішимося повноцінним життям. Я впевнений, що ви вже питаєте, а як же ж здобути цю мудрість? Кінець кінцем ми всі знаємо, як здобувати інформацію. Ми читаємо книги, записуємося на курси, мандруємо по інтернету, переглядаємо ток-шоу, слухаємо аудіозаписи, радимося з фахівцями. Але як же стати мудрішим? Особливо намагаючись вирішити, чи примиритися зі своїм становищем, чи спробувати змінити його. За багато років, скориставшись допомогою дуже авторитетних духовних наставників і вчителів, я засвоїв простий триступеневий процес розуміння. Він неймовірно допоміг мені в процесі ухвалення рішень. Сподіваюсь, що він виявиться корисним і для вас. Перше. Попросіть Бога. Молитва про спокій нагадує нам, що істинна мудрість є даром, що походить від Бога. За цей дар треба молитися. Звісно, Святе Письмо каже нам робити це. Коли ж комусь із вас мудрості бракує, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і за це не докоряє, і вона йому дасться. Мудрість, якої ми так конче потребуємо, годі купити, заробити чи винайти. Вона дана Богом, і її треба просити. Любий Боже, можемо просто помолитися ми, я потребую твоєї мудрості. Будь ласка, поговори зі мною через друзів, духовну книгу і все інше, що можу прочитати через події цього дня і його обставини. Попросивши Бога про мудрість, не треба сподіватися на автоматичну відповідь, написану чорним по білому. Або що з цієї миті все піде як по маслу. Не означає це також, що мудрість паде до нас неба, поки ми будемо гайнувати час. Як невдовзі побачимо, треба не тільки просити Бога про мудрість, але й докласти певних зусиль.
Підкріпивши молитовне прохання про мудрість цим практичними заходами, ми згодом виявимо, що Бог починає показувати нам шлях і благословляє мудрістю. Настанови, яких ми потребуємо, зазвичай приходять поступово. З власного досвіду знаю, що ми дістаємо саме таку кількість інформації, щоб дізнатися про свій наступний крок. Наче лампа в руці, яка освітлює тільки дальші кілька кроків на темній дорозі, Бог дає нам стільки світла, щоб ми могли йти далі. Ступивши під світло, яке буде дане нам, ми побачимо, що з'явився новий промінь, що веде нас уперед. І так ми йдемо, крок за кроком, крок за кроком, іноді приймаючи те, що годі змінити, а часом прагнучи змінити те, що можемо. І повсякчас вірячи, що сповнений любові Бог іде разом з нами. Друге. Прислухайтеся до своїх думок і почуттів. Попросивши Бога мудрості обрати правильне рішення, слід жити, як зазвичай, і далі виконувати свої повсякденні обов'язки. Просто з тієї миті слід завжди бути насторожі. Я маю на увазі, що відтоді треба звертати увагу на процеси в нашому житті, розумі й серці. Коли це станеться, у нашій душі ми почуємо галас різних почуттів і бажань, жадань і надій. Це добра звичка – занотовувати такі речі, щоби згодом поміркувати над ними трохи більше. Зазвичай, коли Бог справді говорить з нами, Божий голос набирає вигляду однієї з таких внутрішніх спонук. Отже, якщо пильно не прислухатися до того, що відбувається в нашому житті, дуже легко прогавити нашіптування духа. Якщо ми не здатні помітити чогось особливого, тривожитись не слід. Просто треба ще раз висловити прохання про мудрість, виконувати свої буденні справи і впевнено дивитись у майбутнє, але одночасно далі виявляти чуйність, описану вище. Тож треба повсякчас нагадувати собі, що Бог цілковито добрий, сповнений цілковитої любові і знання. Не треба змушувати руку Божу давати нам якийсь провід, бо, напевне, це скінчиться тим, що ми почнемо виконувати власну волю, а не Божу. Слід перебувати у спокійній впевненості, що Бог, бажаючи повідомити щось, зробить це зрозумілим для нас способом. Під час цієї стадії слухання дуже корисно обговорити всю ситуацію з близьким другом.
Інакший погляд на справу допоможе побачити ясніше загальну картину свого життя і з'ясувати, яких заходів слід уживати. Це одна з важливих причин, що має спонукати нас брати з собою друзів у власну духовну подорож. Бог часто промовляє до нас словами тих, хто поряд. Часом вони підтверджують наші думки або звертають увагу на речі, над якими ми ще не міркували. Третє. Вирішуйте. Колись квакери, ну а квакери – офіційна назва Релігійна спілка друзів, Religious Society of Friends, протестантська конфесія у християнстві поширена в Англії та Сполучених Штатах Америки. Це примітка. Так от, колись квакери виробили чудовий спосіб ухвалення рішень. Вони вірили, що Бог справді прагне наставляти нас, коли перед нами постають важкі дилеми. Вони навчали, що Бог робить це простим способом. Попросивши Бога мудрості, передусім слід перевірити, чи питання, про яке йдеться, не має чіткої відповіді у біблійному вченні. Якщо ні, слід пильно стежити за всім, що відбувається в нашій душі, як було описано вище. А вже згодом слід діяти так. Спершу ми відтворюємо у власній уяві можливі наслідки одного з рішень. Припустимо, що це можливість прийняти ситуацію, в якій ми опинилися. Треба уявити, що ми далі живемо так само, не пробуючи нічого змінити. Тоді ми кілька хвилин затримуємо цю картину в уяві, не дозволяючи їй зникнути швидко. І поки вона згасає, ми зможемо дізнатися про свої почуття. Далі ми малюємо у своїй уяві наслідки другого рішення. У цьому разі спробу якимось способом змінити ситуацію. Ми уявляємо собі, як докладаємо найбільших зусиль, щоб досягти змін. І знову затримуємо цю картину в уяві, не дозволяючи їй зникати, а згодом стежимо за своєю реакцією на можливий розвиток подій. До нас прийшов мир? Чи неспокій, замішання, тривога? Квакери вважали, що глибокий мир запанує в нашій душі після рішення, якого хоче від нас Бог. Ми відчуємо не збудження, захват чи приплив адреналіну, а тихий, тривалий мир і спокій. Це внутрішнє запевнення і буде засобом, яким Бог вестиме нас, навіть якщо цей шлях виявиться болючішим і важчим. Упродовж століть святобливі люди повсякчас нагадували нам, що Бог завжди провадить нас у мирі.
Однак, навіть якщо ми і віримо, що нами керує Бог, не треба стверджувати непомильності свого рішення. Фрази на кшталт «Бог наказав мені» не надто корисні. Набагато краще взяти особисту відповідальність за власне рішення і допустити можливість того, що ми помилилися. Стисло. Ми приймаємо дар спокою, коли дозволяємо Божій мудрості запанувати у своєму житті. Особливо, якщо йдеться про вибір – змінювати чи прийняти своє становище. Ця мудрість приходить, коли ми просимо Бога про неї, міркуємо над нашими думками і почуттями і вирішуємо. Якщо ми робимо вибір, який веде нас до глибокого миру, це означає, що ми знайшли шлях, де нас хоче бачити Бог. І питання до цього розділу. Вкажіть одну царину свого теперішнього життя, де ви потребуєте Божої мудрості.